Всім привіт! З вами Юрій та студія AutoSecurity. На захисту від викрадення новий автомобіль Suzuki Swift 2025 року, який приїхав к нам на захист прямо від дилера. Як працює сигналізація AutoSecurity A1 в комплексі з замками капоту Carlock і іммобілайзерами, зараз покажу. І так, поїхали. Автомобіль Suzuki Swift 2025 року. На ньому встановлено комплексний захист, у голові якого є сигналізація AutoSecurity A1. Як завжди, все керується з рідного ключа, але у якості мітки виступає смартфон. Якщо смартфон є, автомобіль зачиняється і відчиняється. При зачиненні автомобіля зачиняються вікна, всі чотири вікна. Ми зачиняємо автомобіль та виключаємо на смартфоні Bluetooth. У нас Олежка. Відключили Bluetooth. Після 10 секунд у нас перестає працювати рідний ключ. Як ми бачимо, ніякої реакції немає. Зараз ми включили Bluetooth і двойне тут відкривання. У нас все відчиняється. Але для того, щоб поїхати, як завжди, у нас зачинений капот. І щоб поїхати, нам потрібно ввести персональний код. Включаємо зажигання. Зараз ви чуєте зумер. Це означає, що їхати не можна. Ввожу код. Код прийнято. Ми можемо рухати. Та у нас відчинено замок капоту. Оп. І замок капоту відчинено. Зараз вам покажу, що знаходиться під капотом. Під капотом у нас все як завжди, за виключенням оцього предохранителя. Це предохранитель на сирену. Иногда встановлюємо предохранитель, щоб можливо було у будь-який час вимкнути сирену, якщо щось піде не так. От замочок капоту такий.
І зачиняємо автомобіль. Якщо чули, зачинився замок капоту. Як керується за допомогою Telegram-боту? Ми маємо статус в охороні. Ну, якщо нажмемо, можемо побачити температуру двигуна. Здесь не встановлено датчик температури, і температура показує тільки, коли працює двигун. Температура в авто, всі двері зачинені, капот зачинено. Тут Олега. В охороні, швидкість 0, топливо 94, пробіг 30 км в час. Мапа зараз не працює, тому що ми всередині ні разу не виїжджали, GPS показує тільки по GSM. Тобто ми бачимо GSM місцеположення. Головне меню можемо вибрати команди. Ну, наприклад, зняти з охорони. Ключик, держи, Лешка. Машина відчинилась, відчиняє вона тільки водителя дверцята. Штатна сигналізація сработала, штатка здесь не снимается. То есть працює зараз штатна сигналізація. Поставити охорону. Машина зачинилась. Так, можемо включити відеорегістратор, але відеорегістратор на даний час включено, тому що він виключається через 5 хвилин після постановки в охрану. Посигналити. Це поиск на парковці. Очень удобно, завжди знаєте, де ваш автомобіль. Включити антипаркування не будемо робити. Налаштування. Здесь можна налаштовувати телефони, які керують даним автомобілем, датчики, сигнал охорони, тривоги, вільні руки можна включити. Якщо здесь не було б датчиків колесів, було б дуже вільні руки удобно, включили, відчиняються, зачиняються без проблем. Бот сессии, то есть можно посмотреть список активних сесій. Сколько вот зараз керує тільки один телефон. Якщо б було б два телефони, здесь було б більш, і можна було б видалити інші сесії. Ну, от сразу завершено, тому що це нема.
Як ми бачимо, сигналізація AutoSecurity A1 з іммобілайзером та замком капота виконує всі необхідні функції для захисту цього автомобіля та інших. Вона дотягує вікна, зачиняє надійно замок капоту та іммобілайзер під ним та включає сирену у будь-якій тривозі. Також вона дозволяє відключити штатний радіоканал рідного ключа. Таким чином, це надійна охорона для будь-якого автомобіля, яка повністю зроблена в Україні. Встановлення даної сигналізації на автомобіль займає 3 дня, тому що ми вичитуємо повністю каншину з автомобіля. Якщо ви бажаєте надійно захистити свій автомобіль від викрадення, ми чекаємо вас у нас в студії. Приїжджайте, ми з радістю вас проконсультуємо та встановимо надійне українське обладнання для защити вашого автомобіля від угону. А з вами, як завжди, був Юрій. Коментуємо, пишемо коментарі о том, що це все Китай, це не наша розробка, Китай, Китай, Китай. Та ставимо лайки та дизлайки. Всім пока!